Наба Гаудісаєт. Шлях воїна, самурая та духовність. 21 рік. Існують, якщо я можу так сказати, три могутні духи, які час від часу переміщалися над поверхнею води і давали переважаючий імпульс моральним почуттям і енергії людства. Це духи свободи, релігії та честі.
Это просто ощущение. И оно не посмотри.
Воїн.
Вообще.
Легенда про Тойотомі Хідейосі, великого воїна-самурая, розповідає про селянського хлопця, якого його родина відправила до сусіднього храму, щоб стати священником. Хідейосі втік у віці 15 років, зрештою вступивши на службу до Оди Нобунаги, амбітного генерала-самурая, як його носій сандалій. Однієї холодної зимової ночі Хідейосі притиснув собі під кімоно солом'яні сандалі свого господаря, щоб зігріти їх. Нобунага, вражений його самовідданістю та почуттям честі, винагороджував інтелект свого носія сандалій кожного разу, коли Хідейосі почав відзначатися як військовий лідер, який зрештою об'єднає Японію в XVI столітті. Відданість Хідейосі своєму обов'язку відома в історії Японії як практичне зображення слова «самурай», що позначає того, хто служить. Ця службова етика породжує коріння самурайського благородства як соціального, так і духовного. Після японського пацифізму та коли громадянське суспільство опинилося на межі миру, потреба нації у своїх майстрах-фехтувальниках знизилася. Таким чином, самураї, як раніше, займалися інтенсивними бойовими тренуваннями, натомість присвячували свій час подальшому духовному розвитку, науковим знанням або служінню традиційному японському мистецтву від монохромного малювання тушшю до аранжування квітів і дзенських альпінаріїв.
Мистецтво садо, японська чайна церемонія, особливо процвітало в епоху постпацифізму в Японії завдяки акценту на простоті та спокою, отже, дозволяючи самураям отримувати критичне розуміння реалізму через споглядання. Практика приготування чаю була представлена самураям буддистськими ченцями, які використовували чай, щоб залишатися пильними під час періодів медитації. Проте ритуальний характер церемонії особливо зацікавив високоосвічених самураїв, і таким чином мирний звичай був прийнятий і згодом процвітав завдяки наслідуванню людьми практик воїнських еліт. Мені понравилось критичне розуміння реалізму через споглядання. На культуру самураїв вплинули. Тобто, фактично, що я зараз почув з цього тексту, що слово самурай,
Угу.
по суті, значить оце так, як той, хто служить, як те, що от слуга народу у нас, це ця історія з Зеленського.
Мгм.
Самурай означає того, хто служить. Це службова етика,
Мгм.
породжує коріння самурайського благородства як соціального, так і духовного. І оце на початку теж фраза, дивись, ну, якщо можу сказати, три могутні духи, які час від часу переміщалися над поверхнею води і давали, переживаючи імпульс моральним почуттям. Давали, переживаючи імпульс моральним почуттям і енергії людства. Це духи свободи, релігії та честі. І от, по суті, що таке свобода, релігія та честь? Я просто тут же в мене в уяві якби прив'язується свобода, релігія та честь, асоціюється, як в Упанішадах Садгуру каже про серце як про релігію, як три центри людини.
Мгм.
Честь, виходить, це розум, А свобода — це живіт.
М.
І він тут, як він тут формулює, я ще раз прочитаю. Три могутні духи, які час від часу переміщалися над поверхнею води і давали переважаючий імпульс моральним почуттям і енергії людства. Це духи свободи, релігії та честі.
Мгм. Чесно.
От, і я зараз тут до кінця дочитаю. На культуру самураїв вплинули духовні, значить, це я прочитав. Саме ця запекла відданість, продемонстрована найкращими воїнами-самураями, привела до неписаного кодексу лицарської поведінки, світогляду та звичаїв, відомих сьогодні як бусідо або заповіді лицарства. Нітобе Іназо, автор книги «Бусідо. Душа Японії», пояснює ці вісім чеснот. Не пойму, я тільки що їх зустрічав сім. Їх вісім. Я просто подумав, що їх сім, і думаю, от, їх можна прив'язати до чакр, думаю, що їх сім. А тут пишуть вісім. Значить, перше, справедливість, гі. Це кістка, яка дає твердість і силу. Без кісток голова не може лежати на хребті, ні руки рухатися, ні ноги стояти. Друге, мужність. Конфуцій пояснює, розуміти, що є правильним, і не робити цього виявляє брак сміливості. Юй, ї, чи якось читається, уї, не знаю. Доброзичливість. Їн. Любов, великодушність, співчуття і жалість – це риси доброзичливості. Найвища риса людської душі. Конфуцій часто казав, що найвищою вимогою до правителя людей є доброзичливість. Повага та ввічливість. Повага має бути виявом доброзичливої поваги до почуттів інших.
У своїй вищій формі повага і ввічливість наближаються до любові. Чесність макото. Чесність і чесність. Тут якісь два значення чесності. Скромне життя заохочувалося для стриманості, розкіш вважалася найбільшою загрозою для мужності, а від класу воїнів вимагалася сувора простота. Честь мейо. Яскраве усвідомлення особистої гідності та цінності характеризувало самураїв, яких виховували, щоб цінувати обов'язки та привілеї своєї професії. Страх перед ганьбою, як меч, висів над головою кожного самурая. Вірність чугі або чигі. Чугі, наверное, чугі. Вірність начальству була найвизначнішою чеснотою феодальної епохи, і першорядне значення надавалося вірності своїй нації. Характер і самоконтроль. Самураїв вчили, що люди повинні поводитись відповідно до абсолютних моральних стандартів, таких, які перевершують логіку. Моральні стандарти перевершують роль логіку. Абсолютні моральні стандарти. Обов'язком чоловіка було навчати своїх дітей моральним нормам через модель власної поведінки. У звіті, надісланому святим Франциском Ксаверієм отцю Ігнатію Лойолі в Римі, християнський місіонер зазначив, що про важливість цінностей бусідо для японської нації. Вони доброзичливої вдачі, зовсім не схильні до обману, надзвичайно жадають почестей і чинів, для них честь понад усе. Серед них багато бідних, але бідність ні для кого не ганьба. Серед них є одна річ, про яку я навряд чи знаю, чи практикується вона десь серед християн. Дворяни, якими б бідними вони не були, отримують від решти таку ж шану, як якщо б вони були багаті. Вони з великою жадібністю слухають розмови про Бога та божественні речі. Вони не поклоняються жодним богам під виглядом звірів. Більшість з них шанують певних стародавніх людей, які, наскільки мені вдалося переконатися, жили за модою стародавніх філософів. Кодекс поведінки Бусідо служив демонстрацією зразкової поведінки для кожного соціального класу і значною мірою базувався на ідеологіях Всім дякую за увагу.